Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і сьогодні я хочу швидко показати, як набити десять тисяч доларів об'єму у zkSync з мінімальними комісіями. І як бачимо, Гвей зранку просто шикарний для того, щоб поробити об'єми та інші транзакції в zkSync та starknet. І перше, що нам потрібно зробити, це поповнити наш гаманець ефіром в мережі zkSync. Як завжди, я вивожу свій ефір через біржу O K X. Тут також є пряме виведення в мережу zkSync Era, і комісія складає нуль сорок сім центів. Ну і тепер переходимо на сайт Odos. Тут під'єднуємо наш гаманець, обираємо MetaMask, далі під'єднатись. Обов'язково переключаємо мережу на zkSync Era, переходимо в наш гаманець і також перевіряємо, щоб там була мережа zkSync Era. Тут обираємо ефір, тут обираємо U S D C. Я вам покажу на прикладі тисячі доларів. Вводимо значення нуль шістсот тридцять п'ять. І як бачимо, тут невелике проскользування. Зараз нам потрібно зробити мінімум десять свапів. Якщо у вас менша сума, ви повинні розуміти, що у вас буде більше свапів, а це більше грошей на комісію. Тому я раджу закинути більше суму, прогнати всі об'єми і вивести на біржу O K X. Далі натискаємо Swap. І як бачимо, у нас комісія п'ятдесят один цент. Натискаємо підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. І тепер ми будемо обмінювати наші U S D C на B U S D. Натискаємо на цю кнопку. Тут обираємо B U S D. Обираємо значення тисяча три долари та натискаємо Approve U S D C. Далі натискаємо Далі. Як бачимо, комісія сімнадцять центів, натискаємо Approve. І тепер натискаємо Swap. Бачимо, що комісія нуль тридцять дев'ять центів, це при газі одинадцять. Натискаємо Підтвердити та чекаємо, коли пройде транзакція. І так, ми зробили два свапи, тепер повертаємось в наш SybilStat та оновлюємо сторінку. Так, у нас був уже об'єм тисяча вісімсот п'ятдесят сім доларів, і як бачимо, зараз загальний у нас складає чотири тисячі, ми зробили десь дві тисячі сто об'єму. Переходимо знову на сайт, натискаємо Return to Swap, і тепер нам потрібно зробити ще таких вісім свапів. Натискаємо на цю кнопку, обираємо Max All, далі натискаємо Approve B U S D, натискаємо далі. Бачимо, комісія нуль сімнадцять центів, це остання така комісія, більше з нас не буде братись. Натискаємо Approve і натискаємо Swap.
Все, ми зробили наші дев'ять свапів, і останній свап нам залишилось перевести U S D C в ефір. Обираємо ефір та натискаємо Swap. І далі натискаємо "Підтвердити". Транзакція пройшла. Добре, переходимо на сайт SybilStat та натискаємо Update Now. Як бачимо, на нашому гаманці більше дванадцяти тисяч об'єму, із них десять тисяч триста ми зробили на свапах, а також зробили мінімум десять транзакцій. Тепер переходимо у сканер, і, як бачимо, комісія в гаманці за один свап була сорок один цент, а в реальності воно вийшло менше, від шістнадцяти до дев'ятнадцяти центів. Це дуже круто. І тепер нам потрібно вивести наш ефір назад на біржу O K X. Переходимо на LayerSwap. Тут обираємо zkSync Era, тут обираємо біржу O K X. Натискаємо сюди. І тепер дуже уважно, тут потрібно вставити адресу нашого ефіру в мережі Arbitrum One. Вставляємо адресу, натискаємо Select. І тепер вводимо значення ефіра, яке ми хочемо вивести. Тут максимум можна за раз вивести один ефір. Я буду виводити трохи менше, я залишаю трошки ефіру для того, щоб поробити ще транзакції в різні дні і набити тим самим більше унікальних днів. Далі натискаємо Swap Now. Під'єднуємо наш гаманець, під'єднатись. А тепер важлива інформація. Якщо ви одразу хочете за п'ять хвилин перегнати ваш ефір на біржу O K X, то LayerSwap візьме з вас три долари комісію. Якщо ви не хочете витрачати три долари на комісію, то ви можете відправити ваш ефір через свій MetaMask на біржу O K X. Але транзакція буде йти десь добу, і комісія буде там дуже маленька. Далі натискаємо Send from Wallet. Бачимо, ще додатково буде комісія шістнадцять центів та натискаємо "Підтвердити". Як бачимо, транзакція пройшла. І тепер переходимо на біржу O K X і бачимо, що наш ефір зарахувався менше ніж за три хвилини. Ну і тепер давайте порахуємо, скільки я витратив на комісію, щоб отримати десять тисяч доларів об'єму. Переходимо в блокнот. У мене банк був тисячу доларів. З O K X на MetaMask я витратив сорок сім центів. Свапи, комісія плюс різниця вийшло два долари дев'яносто п'ять центів. А також LayerSwap, комісія плюс різниця вийшло три долари тридцять три центи. І всього у мене вийшло шість доларів сімдесят п'ять центів. Це мінімум десять транзакцій і десять тисяч доларів об'єму. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було дуже корисним. Обов'язково підпишись на мій канал та постав лайк цьому відео.